Допомога надійшла, отримання поруч. Громадська організація «Сімейний клуб 2 в одному» отримала довгоочікуваний та дуже важливий гуманітарний вантаж із Рівного від міжнародних донорів. Велику частину цієї допомоги, а це ліки, медпрепарати, засоби гігієни, памперси тощо, отримують нужденні мешканці Одеси та області. До складу вантажу, що прибув, увійшли спеціальні багатофункціональні ліжка для лікування та реабілітації поранених воїнів. Койки вартістю 130 тисяч доларів придбав міжнародний гуманітарний хаб. А завдяки небайдужим людям та клубу «2 в одному» були зібрані 22 тисячі гривень, які пішли на транспортування ліжок із Рівного до Одеси. Наразі волонтери сімейного клубу «Два в одному» розпочинають доставку отриманої гуманітарної допомоги своїм адресатам. Як ми вже казали, частину отримають нужденні одесити, а 30 спецліжок вирушать до шістьох лікарень міста, щоб розпочати лікування наших поранених воїнів. Як буде відбуватися надання отриманої допомоги, ми обов'язково вам розкажемо в наших наступних репортажах.